Всім привіт! В мене назріло новесеньке відео. Я сподіваюся, що їх вам цікаво дивитись. Зараз ми йдемо, ризикнули, йдемо в Макдональдс, тому що страшенно хочеться їсти, ребята. От саме, власне, про це я й хотів поговорити. Зараз нам потрібно перейти дорогу дуже-дуже швидко. Ми вчора сходили в магазин, в два магазини. В один ми сходили, це був CVS, магазин всіляких штучок, продуктів там було небагато, там було дуже багато всяких штук для відпочинку, господарських штук. Ну, тобто ми не дуже роздивлялись їх, ми просто зайшли, подивились, бо у нас був цікавий мобільний зв'язок. Тобто можна купити мобільний телефон за 30-40 доларів на контракті без сім-карти, який працюватиме тільки на території Сполучених Штатів. Вот, що ще? Далі ми пішли в інший магазин, він називався A&P. Це величезний супермаркет, food supermarket. Він щось подібний до нашого Ашану, але в ньому немає господарського відділу, відділу одягу, там тільки чисто продукти. Тобто в плані вибору продуктів він надзвичайно більший, ніж в Ашані, але купити, окрім води і хліба, ми нічого там так і не змогли. Це величезна проблема, як на мене, ребята, в Штатах нічого їсти. Це просто капець, тому що американці їдять все, що попало. Вони надзвичайно ліниві і їдять тільки полуфабрикати. Мене страшенно вбили просто. Варені яйця, облущені вже без шкаралупи, запаковані в лоточки вакуумні. Там були жувачки зі смаком кориці. Там був сир уже натертий на терку. Я розумію, що, можливо, це полегшує життя, але як можна бути настільки лінивими? Це мене просто вбило і вибісило. Що ще я бачив? Я бачив гамбургери, які вже були готові, бутерброди, які вже були заморожені. Вам треба тільки розігріти їх і все, і ви можете їсти. Нащо варити суп, варити кашу на всю сім'ю, як можна просто купити що-небудь в супермаркеті, кинути в мікрохвильовку, розігріти і від'їсти собі жирну дупу. Також там були дуже багато всіляких солодощів, були багато жувачок і цукерок, які продавалися в п'ятилітрових відеречках. І батьки купляють дітям, і діти це, вибачте, гівно їдять. Я бачив у Нью-Йорку в метро повненьку тітоньку, яка їла чіпси. Ви знаєте, що в Україні дорослі не їдять чіпси, вони їх панічно бояться. Тут це люди їдять кожного дня. Не всі, звичайно, можливо, не кожного дня, але це дуже поширене явище. І діток своїх кормлять. З цією жіночкою їхала дитинка років 4. Така опецьок дитинка, вона була повна. І їла з однієї пачки разом з цією мамою Їла чіпси. Ми вчора поїли піцу і купили хліб. Хліб мене теж дуже вбив. Він надзвичайно жахливий. За 4 бакси я купив нарізний хліб, нарізну хлібину. Вона, зараз я перейду до дорогу, секундочку.
Трубка. $1,5.
Вот, ми перейшли дорогу, купили ми вчора цю хлібину, вона була просто резинова. Дві хлібинки можна покласти під голову замість подушки, і вони не жмакаються. Ви їх топчете ногою, а вона все одно розрівнюється, вона не кришиться. І сало з цим хлібом, наше українське сало, яке я привіз із дому кілограм, просто не смакує з цим хлібом. Це просто жопа. Ми їли тільки сало із хлібом, тому що ми реально не знаємо більше, що їсти. Я не знаю, що їсти в цій Америці. Ну, звичайно, їхні посмішки, привітність все компенсує.
Камеру дивись.
Не мішай мені, я оператор.
Куди ти дивишся?
Я йду на дорогу, дивлюсь.
Значить, ми йдемо на дорогу, дивимося.
Ми йдемо в мак, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. І фігурою, якої в нас нема. <laughs> Того ризикувати нічим.
Але спочатку, я думаю, ми зайдемо в Spirits.
Да.
Це алкогольний магазин.
Але нам нема 21.
Там, але у Кирила є 21.
У Кирила є 22, а мені через місяць буде 21.
<laughs>
Рівно через місяць, сьогодні рівно через місяць.
Бачите, хто чим хвастається, скільки в кого є.
<laughs> Да, це точно. Вот, тому ми зараз підемо, чи поїмо, чи поп'ємо, хто зна. В суботу нас мають поселити в наше постійне місце проживання. Поки що ми живемо в мотелі, слава Богу, безкоштовно. А вже у понеділок ми будемо їхати за Social Security.
Корвет.
Тож, добренько. Все, я буду виключатись. Всім привіт із Сполучених Штатів.